Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, ми бачимо на цій площі черговий скорботний коровай, з яким зустрічає полеглий воїн, який би мав поділити із своїми рідними, близькими гостями, друзями цей хліб на своєму весіллі, але ні, сьогодні цей хліб дається нам як згадку про нього, про життя, яке запалало, але дуже швидко згасло. Про життя, яке вигоріло заради великої і високої мети і цілі. Ці особливі слова ми часто чуємо, але часом буває так, що ми втрачаємо їхній зміст, сутність, їхню вагу, тому що вони пролунали, але не були прожиті, не були наповнені життям, емоціями, переживаннями, справами тими, які чекали спочилого героя. Сьогодні ми стараємося вкотре знайти слова розради і підтримки для рідних і близьких. Сьогодні вкотре ми збираємося зі силами для того, щоб витримати черговий похорон людини, яку бачили, чули, спілкувалися, любили, поважали, про яку сьогодні ми чуємо багато хороших, добрих слів, тому що життя прекрасних людей, воно наповнене змістом. Зміст, який сьогодні залишився спогадами, і зміст, який втратив надію на хорошу, добру звістку про те, що не загинув, а в полоні. Власне, оцей період переживання, хвилювання, він є тою короткою ниточкою, але часто буває так, що і вона рветься, і скорбота, сум та глибока безодня, якою наповнена вічність, вона вривається у життя наших українських сімей і родин і продовжує війна свій жахливий, важкий плин. І здавалося, чим можемо потішитися? Здавалося, що можемо зробити, сказати рідним, близьким, тому що слова, вони втрачають суть, вони втрачають значення, але Господь залишається із нами. І Він говорить: прийдіть до мене всі, струджені, знеможені, зажурені, заплакані, я заспокою душі ваші. Сьогодні, не в осуд кажучи, кожному із нас ми несемо велику кількість імен наших воїнів, які є на полі бою, і весь час у церквах лунає молитва, священники разом із вірянами моляться за тих хороших, добрих, світлих воїнів, які боронять наше сьогодення, але, на жаль, Набагато менше залишається молільників, тих, які знаходять у собі сили і зразу з дня у день, і з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік продовжують ту щиру світлу молитву за батьківщину, за рідних і близьких, за воїнів, які віддали і віддають, і працюють, і трудяться заради того, щоби берегти і тримати наше сьогодення. І Господь, дорогі у Христі браті і сестри, завжди зусиллями меншості, меншої кількості молільників з-поміж великої кількості віруючих, і з нами, і чекає нашої зустрічі для того, щоб обігріти, обняти, підкріпити, додати сили там, де, здавалося, її, можливо, вже і немає. Тому сьогодні найщиріші слова линуть, слова співчуття линуть родині. Сьогодні і далі продовжує линути молитва за спасіння душі спочилого героя воїна Олександра. І сьогодні ми вкотре на кладовищі почуємо ці слова: «Земле, земле, розступися і прийми створене Божою рукою тіло, яке до тебе, що його породила, знову вертається». Короткий шлях, коли тіло, яке з землі взяте, вертається знову в землю, але знову ж таки наповнений великим змістом, тому що за цей період від народження до смерті вершиною всього була любов. Бережіть її. Христос посеред нас.
До слова запрошую.